Вітаю вас, діти! Ви знаєте, що на наших руках перебуває багато мікробів та бактерій. Бактерії та інші дуже маленькі живі організми називають мікроорганізмами або мікробами. Ми їх не бачимо, але вони є скрізь – у повітрі, у воді, на ґрунті, у живих організмах. Бактерії можуть приносити користь, а можуть шкодити нашому організмові. Для того, щоб наші руки були чистими, їх потрібно мити, але мити їх потрібно обов'язково із милом. Зараз ми проведемо дослід і подивимось, чи насправді бактерії бояться мила. Для досліду нам знадобиться рідке мило, ємкість для рідкого мила, стакан з водою, ємкість для води, чорний молотий перець та ватні палички. Наливаємо чисту воду у тарілочку. Потім беремо чорний перець. Чорний перець – це бактерії та мікроби. Насипаємо його у воду. Після цього занурюємо ватну паличку у рідке мило та опускаємо її у воду з перцем. Ви бачите, що перець розійшовся у різні сторони, бо злякався мила. Так і під час миття рук з милом бактерії теж тікають у різні сторони. А зараз пропоную вам згадати послідовність миття рук та повторити рухи, які з'являться на екрані. Намочіть руки водою. Нанесіть стільки мила, щоб воно покривало всю поверхню рук. Масажуйте долоня до долоні. Потріть правою долонею по поверхні лівої руки з переплетеними пальцями та навпаки. Потріть руки долоня об долоню з переплетеними пальцями. Щепіть пальці та потріть їх. Ретельно вимивайте великі пальці кожної руки.
Потріть долоні пальцями в круговому напрямку. Змийте руки водою. Витріть руки рушником. Ось так потрібно мити руки, щоб вони були чистими. Тепер я пропоную вам самостійно повторити дослід з водою та переконатися, що мило насправді допомагає нам позбутися бактерій та мікробів. А я бажаю вам гарного дня та чекатиму на ваші фото. На все добре, малята!